Розділ 7. Початкові кроки до зцілення. Давайте розглянемо три простих практичних кроки, що можуть вирішити проблеми вашого язика. Зробивши ці послідовні кроки, ви зможете отримати звільнення від будь-якої хвороби свого язика. Крок перший. Назвіть свою проблему її справжнім ім'ям – гріх. Дуже важливо, щоб ми були чесними. Доки ми будемо прикриватися хитромудрими психологічними термінами, виправдовуватися, знизувати плечима або робити вигляд, що наша проблема не існує, до тих пір нічого не відбудеться. Ми мусимо дійти до моменту істини. Мені багато разів довелося бачити, як Бог із цим розбирався, в мені самому і в багатьох інших людях. Коли ми приходимо до моменту істини, Господь включається у справу і допомагає нам. Доки ми намагаємося виправдатися, приховати проблему, зменшити її, Бог не робить нічого. Іноді ми говоримо: «Господи, чому ти не допомагаєш мені?» Бог відповідає, ми можемо не чути Його, але Бог відповідає: «Я чекаю, коли ти станеш чесним, чесним із самим собою і зі мною». Це перший і найбільш важливий крок. Як тільки ви його зробите, ви зможете зробити й наступні кроки. Отже, назвіть свою проблему справжнім ім'ям – гріх. Релігійні люди використовують багато різних способів виправдання чи прикриття неправильного використання свого язика. Вони гадають, що немає нічого особливого в тому, що вони говорять. Бог надає цьому зовсім іншого значення. Насправді, своїми словами ми визначаємо власну долю. Ісус сказав: «Бо за слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений». Матвія 12:37. Це дуже серйозно. Не жартуйте з цим. Розверніться обличчям до істини і скажіть: «У мене є проблема, це гріх». Коли ви це зробите, то будете готові до другого кроку. Крок другий. Сповідайте ваш гріх і отримайте прощення й очищення.
Перше послання Івана, перший розділ, з 7 по 9 вірш, ясно показує: коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ми знову бачимо те, наскільки важливо бути чесними. Кров Ісуса не омиває у пітьмі. Тільки виходячи на світло, ми можемо отримати очищення кров'ю Ісуса. Якщо ми перебуваємо в світлі, то кров Ісуса постійно омиває нас від будь-якого гріха. Якщо ми говоримо, що не маємо гріха, котрий, як уже було сказано, є нашою справжньою проблемою, то ми обманюємо себе. В такому випадку в нас немає істини, і ми не у світлі. Ми залишаємося у пітьмі, в якій Божий засіб очищення не діє. Проте в нас є можливість сповідувати наш гріх і вийти на світло. Коли ми усвідомлюємо суть нашої проблеми і її серйозність, тоді Бог, Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Тут використані два слова «вірний» і «праведний». Бог вірний, тому що Він обіцяв, і Він виконає свою обіцянку. Бог праведний, тому що Ісус уже заплатив за наші гріхи, і тому Він може прощати без будь-якого компромісу зі своїм правосуддям. Це слово «праведний» означає справедливий, а слова «правда», «правота», «праведність», «справедливість», «правосуддя» у Біблії мають одне значення. Якщо ми сповідуємо свій гріх, то Святе Письмо гарантує нам, що Бог у своїй вірності і справедливості пробачить нас і очистить від будь-якої неправди. Бог не просто пробачає, але, що іще важливіше, очищує. Коли наше серце, що є джерелом життя, було очищене, ми вже не підемо робити ті самі гріхи. Якщо ви вірите, що ваші гріхи прощені, але в своєму житті не знаходите свідчення очищення, спитайте себе, а чи справді ви отримали прощення?
Коли Бог прощає, Він і очищує. Та сама Біблія, що обіцяє прощення, при цьому говорить і про очищення. Якщо ми виконуємо умови, дійсно каємося і сповідуємо наш гріх, то отримуємо все, що Бог нам обіцяв у такому випадку. Господь ніколи не зупиняється на півдорозі. Якщо ми сповідуємо наш гріх, то Бог, вірний та праведний, простить нам його й очистить від будь-якої неправди. Коли серце очищене, проблема звідти видалена. Пам'ятайте, стан серця визначає те, що виходить із ваших уст. Чисте серце не здатне продукувати нечистоту вуст. Нечистота язика свідчить про нечистоту серця. Отже, коли ми виходимо на світло, звертаємося до Бога і сповідуємо свій гріх, то Бог, вірний та праведний, пробачає нас. Запис минулого стирається, й ефект сказаних нами слів, у яких ми розкаюємося, знищується. Потім Бог очищує наше серце. І тоді з чистого серця через вуста виходитиме теж тільки чистота. Якщо ваше серце славить Господа, то й ваші вуста славитимуть Його. Бог розв'язує проблему язика й вуст, розбираючись зі станом серця. Крок третій. Відмовтеся від гріха. Підкоріться Богові. Тут є дві сторони – негативна й позитивна, що завжди разом як два боки однієї монети. І в тому, і в іншому випадку ви повинні використовувати свою волю, щоб сказати гріху «ні», а Богу сказати «так». Ви мусите зробити й те, й інше. Ви не можете сказати гріху «ні», не кажучи Богові «так», тому що в цьому випадку ви опинитеся у вакуумі, котрий знову заповнить та сама проблема. Ви не зможете втекти від гріха, не підкорившись Богові. Послання до Римлян, 6 розділ, з 12 по 14 вірш. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю.
Коли гріх гукатиме вас, скажіть йому: «Ні, я не буду підкорятися тобі. Я не дам тобі жодної частини мого тіла. Більше того, я не дам тобі ту частину, котра може завдати більше всього клопотів – мого язика. Гріх, ти не зможеш більше контролювати мого язика». Потім зверніться до Бога і скажіть: «Боже, я підкоряю свій язик тобі і прошу керувати цим членом, котрий я сам не здатен контролювати». Давайте глянемо, що записано у посланні Якова, 3 розділ, 7-8 вірш. «Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної». Ви мусите прийняти той факт, що не можете стримувати чи контролювати свій власний язик. Є тільки одна сила, здатна контролювати ваш язик – це сила Божа у Святому Духові. Коли ви були прощені й очищені, та гріх знову покликав вас, скажіть: «Ти не зможеш використовувати мій язик. Я відмовляю тобі в цьому». Потім ви повинні сказати Господу: «Боже, підкоряю свій язик Твоєму Святому Духові. Я не можу контролювати його, я прошу тебе зробити це за мене». Давайте коротко повторимо всі три кроки. По-перше, назвіть проблему її ім'ям – гріхом. По-друге, сповідуйте свій гріх і прийміть прощення й очищення. По-третє, прийміть рішення не підкорятися гріху, а підкоритися Богові. Ось найвища точка процесу звільнення й зцілення – підкорення Святому Духові того члена тіла, котрий ви ніколи не зможете контролювати самостійно.